Перше правило в Чернігові яке?
Не напрягатися.
Та хто б напрягався це все тягнуть в інші фортеці, я вас умоляю. Гармати, зрозуміло, швидко списали і залишили валятися де попало, як попало в межах нашого історичного центру. І от диво, трапилося щастя. Коротше, по суті своїй гармати лежали так, що я радію з того, що в 19 столітті в Чернігові не було пунктів прийому металобрухту. Вони б не долежали. Вони покривалися мхом, вони покривалися іржею. І вперше про них писав у 1846 році видатний український тревел-блогер Тарас Шевченко. Тарас Григорович приїхав в Чернігів і кілька днів відпочивав культурно. А коли нарешті протрезвішав, він вирішив зайти в історичний центр міста. І, поблукавши ним, уже ввечері в своєму щоденнику написав, що він бачив в Чернігові три гармати. Чому три гармати, не чотири? Нагадую, Шевченко кілька днів відпочивав культурно.
Треба було.